Математика. Четвертий клас, друге півріччя. Обчисли суму зручним для себе способом. Згадаємо, як додавати числа у стовпчик. У нас три доданки. І отут нам показали, як одразу три доданки у стовпчик можемо додати. А мені зручно додати перший і третій доданок спочатку. Та я й почну з третього доданку. Це п'ятицифрове число дванадцять тисяч шістсот сімдесят п'ять. І додам до нього чотирицифрове число сім тисяч триста двадцять п'ять. Але ми додаємо одиниці до одиниць, десятки до десятків, сотні до сотень і так далі. То й запишемо ми чотирицифрове число з останньої цифри. п'ять, два, три, сім. Отак будемо додавати. п'ять додати п'ять – десять, один десяток, нуль одиниць. один, сім та два. десять, отак, десять. один, шість та три, знову десять. О, смішне яке. один, два та сім, знову десять. один та один – два. двадцять тисяч. П'ятицифрове число. До двадцяти тисяч треба додати ще п'ятицифрове число двадцять чотири тисячі триста три. То одразу пишемо двадцять чотири тисячі триста три, і це дуже легко. А додавати починаємо з одиниць. Отримали сорок чотири тисячі триста три. Оце у цьому другому стовпчику ми вже так, майже так робили. Але тут одразу три доданки. А оцей стовпчик давайте отак підрахуємо. Якщо вийде інше число, то десь ми помилилися. п'ять додати три додати п'ять – тринадцять. один, два та сім – десять. один, три – це чотири вже. чотири, три та шість – тринадцять. один, сім, чотири та два – це чотирнадцять. один, два та один – чотири. сорок чотири тисячі триста три. Вийшло таке саме число. Далі буде.